Сьогодні буде трохи лего, трохи обзор для улучшення зйомки відео. Це, ну, е, штатив для телефона, трипод. Е, вот так е, він виглядає. Тут є дві деталі, одна така і е, для телефона, щоб закріплювати. Оце от сюди закручується. Я зараз закручу. От я закрутив його. Це можна гнути. Оці от тут шарніри. І це можна тут пихнути телефон сюди і як прив'язати цими палками на дзеркало машині, і буде навігатор. Так. Ну от я вставлю зараз телефон, покажу, як це буде, ну, виглядати. Так, це буде виглядати, ну, отак от, там, вверх-вниз. Різна гибель. Так, і сьогодні в нас ще буде обзор на самоделку з Лего, як біонікл. Так. Це такий чоловічок. В нього е, ззаді це рука, рука така использована як е, прикриття, ну, ззаді броні як то. Далі тут е, то, е, теж наплечники, е, теж ці руки. Ноги в нього як в Екіму. Е, маска теж з набору Екіму. Е, і тут є ще пальці на руках трохи. Так. Мечі тут использовані такі. Є в багатьох наборах вони. Далі оце от з лягочима. Цей нагрудник з цієї деталі. Ну, ноги можна теж в багатьох наборах знайти. От він ще в порівнянні з Екімом. Ну, почти, почти одинаковий. Функції в нього нема. Ну, в Екіму є от тут е, така штука. Ця, і тут от. Це е, зверху, щоб рука, коли крутиш, піднімається рука.